Три речі, які, на жаль, ніхто не сказав мені, коли я починав тренуватись, які суттєво впливають на твій прогрес. Перша. Тобі не потрібно робити в кожній вправі три-чотири підходи. Набагато краще зробити один-два справді важких підходи, ніж три-чотири підходи, такі, як робить більшість людей. Друга річ. Не перевантажуй себе всією інформацією про тренування, яку тільки можеш знайти в інтернеті. Я часто бачу, як новачки кожного разу роблять різні вправи та пробують все, що бачать в інтернеті. Тобі потрібна чітка програма тренувань з одними й тими самими вправами, які ти будеш постійно робити. Перший час ти маєш ставити акцент на техніці виконання, вивчення можливостей твого тіла, та ти будеш прогресувати. Третя річ – не переймайся стосовно повільного прогресу. Це нормально, коли ти порівнюєш себе з іншими людьми, які тренуються, але не забувай, що ці люди, можливо, тренуються вже кілька років, а то й десять. Ріст м'язів – це повільний процес. Тренуйся, і все буде. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.